Вітаю вас на аерокосмічному факультеті. Це один з провідних факультетів. Ми готуємо авіаційних фахівців великого кола. Зараз великий інтерес прикутий до безпілотних систем. Це також запроваджено у нас на факультеті, тому що розробка безпілотників без знання матеріалів вона зараз неможлива. Кожному літаку потрібен і двигун. Тому кафедра двигунів забезпечує підготовку фахівців, які займаються і двигунами, і системами, що перерозподіляють газ, тобто газоперекачувальні системи. Крім того, електросистеми. Кожен літак, кожне обладнання на землі, воно потребує супроводження. Ми також готуємо таких фахівців. Ключові зараз технології пов'язані з виготовленням нових матеріалів. Це і системи, які впроваджуються, які управляють літаками, і той же самий три де-друк, і підготовка ще пілотів. Цей напрямок є одним із таких більш зацікавлених серед студентів, але не лише пілоти авіації. Це і безпілотні системи, і люди, які обслуговують літаки, і люди, які ремонтують їх, і люди, які визначають, як спроєктувати той чи інший літак, те чи інше обладнання. Тому раді будемо вас вітати на нашому факультеті.